Мої любі, всім привіт! Ну що ж, фінал Ліги Конференцій. Олімпіакос проти Фіорентини. Сьогодні зробимо прогноз на фінальний матч Ліги Конференцій. Для когось цей турнір не цікавий, але на мою суб'єктивну точку зору доволі таки цікавий турнір. І сьогодні поговоримо про обидві команди. Розпочнемо, напевно, з греків. Почнемо з чемпіоната Греції. Ну що ж, Олімпіакос посів третю позицію. До речі, там у них дуже така цікава таблиця. Ось тут 6 команд. За чемпіонство билося 8, 6 там за зону виліту. Дуже цікава якась, чесне слово, в них таблиця. Не така ціла, а на дві частини поділена. Ось. Ну, ось Ламія, Панатінаїкос, АЕК Афіни, ПАОК і Аріс били за чемпіонство. І Олімпіакос, в принципі, був близький. Лише на 6 балів вони відстали, але якщо дивитись матч, то ПАОК, на мою думку, абсолютно по ділу все-таки переміг. Ось. І Олімпіакос свою кампанію. Давайте промотаємо на початок сезону. Взагалі вони розпочинали в кваліфікації в Лізі Європи. Ось програли, виграли Гент, пройшли їх по сумі, потім розібрались Чукарічки по сумі 6-1. Греки пройшли далі. Ось. Ну і ось перший тур програли Фрайбургу. Потім перемогли Вест... Ні, так, другий тур нічия з Бачка Топола. Ось, потім перемогли Вестхем 2-1. Потім, до речі, тут бачите, ПАОКу в чисту програли в очному матчі. Тому чемпіоном ПАОК все по ділу став Греції. 0-1 Вестхему на виїзді програли, 0-5 Фрайбургу. І перемогли Бочка Тополу 5-2, що дозволило саме Бочка Тополу да й обійти. Ось, будь ласка, Вестхем був перший, Фрайбург другий, Олімпіакос третій, Бочка Топола була на останньому місці. На третій позиції Олімпіакос, де і вибила в Лігу конференції. Лише дві перемоги було у греків, дві поразки, одна нічия у грецького Олімпіакоса, три поразки, одна нічия та дві перемоги у грецької команди. Вони вчисту, да, вони там виграли Вестхем, виграли Бочка Тополу, зіграли з ними в нічию, але вчисту програли німецькому Фрайбургу і якось так. Якось так. Можливо, вони і провалилися у Лізі Європейської компанії, але Лігу конференцію Олімпіакос провів просто божественно. З Ференцварошем з угорської команди греки доволі так спокійно розібралися. Ну, як спокійно, по 1-0, 1-0 в Греції, 1-0 в Венгрії, в Угорщині. І 2-0 на користь греків, угорців, угорці навіть не забили. 2-0. Потім пройшли взагалі так, ось Тель-Авів, взагалі там неймовірний якийсь камбек після поразки 1-4 в Греції. Вони просто розгромили бідний Тель-Авів 6-1, зробивши неймовірний камбек і пройшли далі. Це не камбек року, але те, що це камбек в історію війде, це точно. Ну, бачите, вони програли 1-4, а потім просто розгромили 1. Вони 1-4 також в основний час виграли, в екстратаймах Олімпіакос дотиснув, ще в 2 забили і просто розгромили Тель-Авів 6-1 і 7-5. Греки пройшли. Греки пройшли далі. Тель-Авів, всім відомо Тель-Авів, ізраїльську команду. Греки пройшли. Потім в Греції була поразка від Афін. Але я так думаю, що Олімпіакос почувствував ось цей запах, те, що вони можуть дійти до фіналу. Фенербахче вони перемагають 3-2 вдома, потім програють у Туреччині 1-0, серія пенальті, і грекам щастить. До речі, вони там в меншості ще грали, терпіли, терпіли, до пенальті дотягнули і пройшли далі. Потім ПАОК перемогли на такому емоційному піднесенні. Ну і Астон Вілла. 2-4 греки розібрались з Віллою і 2-0 вдома, і 6-2 розібрались з Астон Віллою, яка, нагадаю, на четвертій позиції в англійській прем'єр-лізі завершила сезон. Ну, останній ПАОК їх переміг. Потім Олімпіакос перемагає АЕК і нічия з Панатінаїкосом 2-2. Це було у неділю 19 травня і матч Фіорентини. Олімпіакос був просто божественний. Просто божественний в лізі конференції. А тепер давайте поговоримо про італійську Фіорентину. Ну, перша італійська Фіорентина ще рік тому доходила до фіналу Ліги конференції, тоді італійці програли Вестхем Юнайтед 1-2, і Фіорентина прагне реванш. Не у Вестхема, звичайно, реванш за титул. Тоді вони програли Вестхему, а зараз в них ще одна нагода виграти. Виграти і здобути історичний успіх. Фіорентина завершила сезон італійської Хоча вони восьмі, але в принципі вони вище вже не піднімуться. Да, в них там є ще гра остання. Але в принципі це немає вже так, як такої різниці, тому що є дуже багато тому що. Знаєте чому? Да тому що 61 бал Лаціо, і навіть якщо Фіорентина і переможе Аталанту, вони вище точно вже не піднімуться і нижче не опустяться. Тобто вони восьмі, восьма позиція не дає право грати. Не дає. Хоча у них 5 команд, хоча, друзі, не знаю. У них вже 5 команд Лізі Чемпіонів, ну шоста, сьома це Ліга Європи тоді, можливо, Фіорентина, можливо, може все-таки потрапити. Ну, не знаю, друзі. Скоріше за все, все-таки ні. Ось. Знаєте, що саме 5 команд можуть потрапити до Ліги Чемпіонів. Рома шоста напряму виходить в Лігу Європи, да. Ну, а сьомий Лаціо, відповідно, буде грати в Лізі Конференцій. Тому Фіорентині треба тільки вигравати титул для того, щоб потрапити в груповий етап Ліги Європи. Ну, давайте взагалі про Фіорентину поговоримо, що це за команда, в який футбол вони грають. Ну, Фіорентина грає в такий яскравий, домінантний футбол з тотальним контролем м'яча. Ну, те, що прям з тотальним, все-таки Фіорентина проти грандів європейського футболу буде відбиватися, але Фіорентина пропонує такий доволі таки цікавий стиль. Ну і по Лізі конференції давайте пройдемось. Ну, розпочнемо також з плей-офф. Рапід пройшли. З горем пополам пройшли. Але групову стадію з Гентом 2-2 була нічия. Далі, бачите, з Ференцварошем 2-2. Далі Чукарічки 6-0. До речі, суперники та схожі, тому що Олімпіакос та Чукарічки та і проходив, до речі, і Ференцварош. Ні, Ференцварош вони вже проходили на стадії плей-офф. Ось. Чукарічки знову перемагають, потім Генк перемагають. І нічия, бойова нічия з Ференцварошем. Фіорентина, як бачите, виграла свою групу. 12 очок, 3 перемоги, 3 нічі, 0 поразок. Ось. Перша Фіорентина, Ференцварош другий, Гент третій, Чукарічки були на четвертому місці. Так, давайте про Фіорентину поговоримо. Як вони тут проходили свою стадію? Як вони проходили стадію плей-офф? Ну, дивимось. Що ще нам робити? Давайте подивимось, кого там вони проходили. Маккабі Хайфа. 4-3 вони перемогли. Угу, бачите, да, перестріляли. 4-3.
А потім була бойова нічия 1-1, а по сумі 5-4 в такій голлівудській перестрільці. Італійці таки перестріляли ізраїльців. 5-4. А потім такий не надто цікавий матч проходив у Чехії 0-0 з Вікторією Пльзень, але потім Вікторія перемагає 2-0. Плюс Вікторія ще була в меншості, Фіорентина просто дотиснула свого опонента. Вилет був із кубка у Фіорентини. Брюгге. Брюгге перемогли в півфіналі 3-2. І також 1-1. Тут Фіорентина команда, якщо їй потрібен результат, вони його здобудуть. Також 4-3. Ну і фінал з Олімпіакосом. Фінал з Олімпіакосом Фіорентина, ще раз нагадаю, була вже в фіналі рік тому. А от тоді фіалки програли. І пройшов рік, звичайно, Фіорентина, на мою думку, стала ментально сильнішою командою. Взагалі Фіорентина непогано сезон той розпочинав, вони там взагалі навіть на четвертій позиції йшли. Потім був якийсь невеличкий спад у фіалок. Ось, в принципі, Фіорентина мала бути вище в таблиці. Ось обидві команди дуже забивні, обидві команди полюбляють грати на атаку більше. Особливо Фіорентина. Ось, тому я очікую, в принципі, може бути хороший фінал Ліги конференцій. Я очікую хорошого фіналу, думаю, що Фіорентина буде домінувати. Я думаю, що саме Фіорентина буде більше атакувати, більше контролювати м'яч. Все-таки Фіорентина фаворит, як не крути. Цього поєдинку Фіорентина команда, яка грає в Італії, команда, яка, ну, які навіть останнім часом результати кращі, ніж Олімпіакос. Олімпіакос крайне нестабільна команда. Фіорентина ще жодного матчу, як бачите, не програла на стадії Ліги конференцій. Олімпіакос, да, в такому героїчному такому стилі робив камбек, ось з Макабі це взагалі щось було неймовірно. Програти 1-4, перемогти 6-1 на виїзді. Фантастика, фантастика. Але Фіорентина фаворит, на мою думку. Що думаю я взагалі за цей поєдинок? Я думаю, обмін м'ячами буде. Олімпіакос свій гол забив. Фіорентина дуже багато пропускає в цьому сезоні. Фіорентина команда не без гріха. Але Фіорентина дуже багато і забиває. При цьому і дуже багато Фіорентини моментів на суперника створює. Тому однозначно, думаю, тут буде команда заб'ють. Ну а другий прогноз, думаю, все-таки перемога саме другої команди.
Ну, я не буду виключати екстратайми. Ось. Можу сказати, що Фіорентина як мінімум не програє в основний час, але все-таки я впевнений, що саме італійці піднімуть Кубок Ліги Конференцій над головою. Я думаю, що саме Фіорентина переможе у завтрашньому поєдинку. Тому обидві команди заб'ють та чиста перемога Фіорентини, я думаю, це абсолютно логічний, я думаю, сценарій цього поєдинку. Тобто обидві команди заб'ють та Фіорентина перемагає завтра. Я думаю, Фіорентина переможе, але дуже важка це буде перемога. Я думаю, 2-1, десь 2-1 на користь Фіорентини. Але вболівальники Олімпіакоса, якщо ви дивитесь моє відео, у вашої команди шанси є, але я просто тут віддаю перевагу саме італійцям. Ось. Тому будь-якому команди забити, думаю, що саме Фіорентина тут переможе з мінімальним якимось там рахунком. Ну, максимум в два м'ячі, але тут розгрому не буде, а я думаю, в один м'яч Фіорентина переможе. 2-1. 2-1. Що думаєте, друзі, ви пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу, бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.